До московського аеропорту Домодєдово прибули 2 літаки, на яких із Сирії повернулись росіяни. Напередодні Міністерство з надзвичайних ситуацій Росії спрямувало ці літаки до Бейрута. Проте в МЗС заявили, що про масову евакуацію не йдеться. Літаки перевозили гуманітарну допомогу для сирійців, зокрема харчі та медикаменти, заявив заступник очільника російської дипломатії Андрій Дєнісов. На цих же літаках до Москви повернулися росіяни, переважно жінки, які були одружені з сирійцями та їхні діти. Вони прибули до Бейрута із сусідніх з Ліваном сирійських територій, де точаться бої між загонами повстанців та урядовим військом. Запеклі сутички тривають і в центрі Сирії. Місто Хомс останніми днями знову стало сценою бойових дій. Противники воюють за західну частину міста, саме там пролягає автострада, що веде до Дамаска. В самій столиці та на її околицях теж неспокійно. Тривають бомбардування селища Хамурія, що за 9 кілометрів від Дамаска. За майже 2 роки конфлікту в країні загинули понад 60 тисяч людей.